Місцевого мешканця, який за 3,5 тисячі доларів пропонував ухилянтам організувати легальний виїзд з країни під виглядом водіїв міжнародних перевезень, викрили оперативники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки спільно зі слідчими поліції та співробітниками Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України. Бізнесмен запевняв, що має знайомства та може внести неправдиві відомості про клієнтів до однієї з офіційних баз даних, і це дасть змогу без проблем виїхати за межі країни. Одразу після отримання авансу за послугу фігуранта затримали в процесуальному порядку.
Нелегальну схему виїзду до Угорщини також організували двоє мешканців Тернопільської області. Щоб виділитись на чорному ринку, фігуранти пропонували клієнтам, що зможуть оформити документи, а саме статус біженця в сусідній державі. Вартість послуги складала 9 тисяч доларів.
У цю суму входив трансфер клієнта до місця перетину кордону у Закарпатській області та подальше сприяння у виготовленні документів в сусідній державі. Крім цього, замовники запевняли втікачів, що діють із відома місцевих прикордонників, а тому ніяких проблем із втечею з країни не буде. Ділків затримали під час отримання усієї суми коштів за так званий квиток до Європи. У поле зору оперативників внутрішньої безпеки потрапила і група осіб, яка пропонувала мешканцям Тернопільської області виїхати до Молдови. За 9500 доларів двоє ділків обіцяли військовозобов'язаним чоловікам відвезти їх до Одеської області.
При цьому спільники запевняли осіб, що проблем із перетином кордону не буде, оскільки вони знають час, місце, графік та роботу Державної прикордонної служби України.
Працювали замовники за попередньою передоплатою у розмірі 5 тисяч доларів, які одразу обмінювали у криптовалюту.
У всіх трьох епізодах фігуранти затримали з порядку статті 208 КПК та на сьогоднішній день всім фігурантам оголошено про підозру, передбачено статтею 332 Кримінального кодексу України.